Великий композитор Людвіг ван Бетховен написав цей знаменитий твір, який тепер використовується в якості гімну Об'єднаної Європи і має назву «Ода радості». А чи буде ця ода радісною, якщо дещо змінити? Давайте проведемо експеримент. Чи радісна ця музика? Певно, що ні. Щось змінилося. Вона стала сумною, вона стала меланхолійною. Ця зміна є зміною мажору на мінор. Ода радості написано в мажорі, а я другий раз заграв її в мінорі. У чому відмінність? Ви здивуєтеся, але відмінність всього лише в одній єдиній ноті. Давайте пригадаємо собі минулий урок, на якому ми розбиралися, що таке тризвук. Отже, тризвук – це дві терції. Одна терція і ще терція над нею. Тепер, якщо уважно подивитися на цей тризвук, ми побачимо середню нотку, яку можна посунути трошки вниз, і ми отримуємо інший тризвук, який звучить абсолютно інакше. У чому відмінність? Це світло, це темрява. Отже, коли я грав Оду радості другий раз, я просто почав з цієї ноти. Замість того, щоб почати з цієї. От і все. Тепер ви знаєте, в чому відмінність між мажором і мінором. Всього лише в одній нотці. Це означає, що в тризвуку є Нижня терція. І саме вона, оця нижня терція, відповідає за те, буде наша музика мажорною або мінорною. Якщо цю терцію змінити, зробити її трошки меншою, вужчою, музика стане мінорною. Отже, є спеціальний термін, який визначає відмінність між цими терціями. Така терція мажорна називається великою. Власне, в англійській мові major це і є велика. Minor, мінорна терція, це маленька. Велика терція, мала терція.